Гавчик і Мурчик вчать місяці. Автор Тетяна Прокоф'єва. Мурчик з Гавчиком друзі, граються гарно у лузі. Та прийшов час йти до школи. Треба нам знання чудові. А щоб там не відставать, будем місяці вивчать. Грудень місяць сніжний, зимовий і дивовижний. Січень в гості завітав, снігом землю засипав. Лютий дуже лютував, хугу з вітром посилав. Березня прийшла пора, час для сонечка і тепла. Квітень уквітчав садки, не забув і про лужки. Травень зеленню багатий, устигай тільки збирати. Червень літо починає, відпочити закликає. Липень місяць солоденький, назбирай медку гарненько. Серпень працю полюбляє, все в комори поскладає. Вересень вже на порозі, гостинці везе у возі. Жовтень фарбу купував, листя жовтим фарбував. Листопад листя зриває, нам під ноги їх кидає. Місяці ми знаємо всі, час погратись нам іти. До зустрічі!